Другий поверх тераса.
На тобі дуже гарний кулон. Він відрізняється від інших.
Хм, якщо вірити роману, ви зацікавлені в кулоні. Ось як! Чесно кажучи, цей кулон мені залишив дідусь.
<laughs> Під дідусем ти маєш на увазі архімага Гешута Атланти? Тепер я іще більше зацікавився. Я не можу прочитати думки Лераджи. Це може означати лише одне. Можу і я розглянути цей кулон ближче?
Звісно, дивіться, скільки хочете.
Оскільки цей кулон створив Гешут, чи не має бути він зачарованим?
Не знаю, я ношу його досить давно і не помітила нічого незвичного.
Ось як. А, схоже на ініціали Гешута Атланти. Тепер я впевнений, що кулон леді Імбир був підробкою, і якщо мої здогадки вірні, зробив його. Тобі доводилось чути ім'я Хамельбрей? Кажуть, він був учнем Гешута.
А мої спогади смутні, але, здається, серед учнів мого дідуся була людина з таким іменем. Хамальбрей? Чому його величність запитує саме про нього?
Я все роздивився, повертаю вам його назад.
Ваша величність, не могли б ви одягнути кулон на мою шию? Будь ласка.
Добре. Судячи з її реакції, вона точно знає Хамельбрея. Якщо ти попросила його створити фальшивий кулон, отже і про моє прокляття тобі відомо. Нам пора повертатися в зал.
Ваша величність, зачекайте. Я хочу дещо сказати його величності, але не тут і не зараз. Буде краще, якщо ви запросите мене до палацу. Хамель?
Будь ласка, залишися зі мною. Я не хочу, щоб ти йшла на терасу.
Що це за ситуація така? Невже я подобаюсь Хамелю? Але ще кілька днів тому ми працювали над планом, щоб повернути увагу Лераджи до нього. А тепер раптово він закохався в мене? Давай спочатку поговоримо, я задихаюсь.
Не питай мене ні про що і негайно покинь зі мною банкет. Якщо пообіцяєш мені це, то я відразу тебе відпущу.
Стій, досить! Добре, добре. Ах, моя поясниця. Добре, я піду, піду. Так що відпусти.
Ох, моя поясниця. Ой, а? Чому в нього таке сумне обличчя? Що сталося за той час, що ми не бачились? І що це за слова, які він сказав? Хамель, невже ти...
Імбир.
Ваша величність? Ця Лераджи була наодинці з його величністю? І яка таємна розмова була між цими двома? Що Хамельбрей робить поруч з цією дурепою? Яка дивна атмосфера?
Джинджер Тортен, чи не ти говорила, що я тобі подобаюсь? І що я бачу? Як мені реагувати на ситуацію, коли ти обіймаєш іншого чоловіка?
А ви чули, як я говорила, що ви мені подобаєтесь? Я думала, що ви не розчули.
Ваша величність, леді Джинджер не зробила нічого дурного. Я просто піймав її, коли вона падала. Я не очікував зустріти тут людину, яка зараз має бути у відпустці. У мене хороші відносини з графом Ноксом, тому я й вирішив заскочити на хвилинку. Прошу вибачення, що випадково викликав непорозуміння.
Скільки я про це не думала, не можу зрозуміти. Хамель, чому ти так дивно повів себе?
Це був план Б.
О, я чую голос Хамеля у своїй голові. Це магія?
Ти сама говорила, що леді Лераджи звертає увагу на всіх чоловіків леді Джинджер. І я навмисно розіграв цю сцену, щоб показати їй, що між нами щось є. Тому, будь ласка, підіть зараз з його величністю.
Брехня.
А я залишусь з леді Лераджи.
Це не погляд людини, який просить тебе піти. Ти дивишся на мене очима людини, якій боляче. Ваша величність, ми можемо відійти в тихе місце, щоб поговорити.
Іди за мною. Сім років тому, вперше, коли побачив майбутнє Лераджи, то відчув біль та співчуття. Після того, як мені відкрився її жахливий кінець, я не міг робити вигляд, що нічого не знаю. Після похорон вчителя я написав книгу про побачене мною майбутнє. Я думав лише про те, що хочу її захистити. Здавалося, це і є кохання. Але у той момент, коли я тримав у своїх обіймах леді Джинджер, мені не потрібні були пояснення чи підказки, щоб зрозуміти.
Ось воно, справжнє кохання. І як би я не намагався втекти або заперечувати ці почуття, я не міг їх придушити. Я вирішив віддалитися від неї на деякий час, сподіваюся, що вони ж вчухнуть, але це було помилкою. Сам не зрозумів, як ці почуття вкоренилися в мене так глибоко.
Хамаль Брей, вже який раз зла доля зводить нас при не дуже приємних обставинах.
Здається, ви праві. Мені також не везе кожного разу, коли я бачу вас.
Але, так як ми зустрілися, я хотіла дещо спитати. Книгу «Ув'язнений принц і донька Маркіза» написали ви?
Зараз вже немає сенсу це приховувати. Я написав цю книгу, взявши за основу майбутнє, яке передбачив, але...
Коли ви приїхали мене попередити в перший раз, я розгубилась, бо не розуміла, що відбувається. Але все стало на свої місця, коли я прочитала книгу.
Буде краще, якщо ви поїдете без кулона, що вам дав Гешут.
Якщо вірити в те, що написано в книзі, мене чекає жахливий кінець. Я знаю, що з Джинджер ви розіграли спектакль, щоб втрутитися у наші з його величністю відносини. Тому я вам дещо скажу. Ця книга, ні, ваше пророцтво мене не хвилює. Я вірю своїм відчуттям і нічому більше. І єдине, що має для мене значення зараз, почуття його величності. Тому якщо ви з Джинджер співпрацювали, щоб врятувати мене, то зупиніться. Мені ваша допомога не потрібна. Своїм життям я буду розпоряджатися так, як побажаю сама.
Я лише хотів щасливого кінця. Для проклятого вчителем його величності Ізана, для пані Джинджер, яка ніколи не пізнає взаємне кохання, для пані Лераджи, якій призначено померти від руки коханого. Щасливий кінець, у якому всі будуть щасливі. Я завжди прагну цього.
Ви не про кого не забули?
Що?
Хамеля Брея тут немає. Я говорю про вас, який був у книзі, закоханий в Лераджи.
Можливо, це була приречена ідея всім бажати щастя, коли ти не можеш потурбуватися про власне щастя.
До речі, його величність питав про Хамальбрея. Я, звичайно, відвела погляд, але не знаю, чи повірив він мені.
Леді, леді Лераджи!
Я все хвилювався, чи побачимось ми на сьогоднішньому балу. Яке щастя вас зустріти.
Ох, взаємно. Як поживаєте, молодий герцог?
Чесно кажучи, я трішки хвилювався, так як нічого не чув про вас з тих пір, як віддав вам книгу. Якщо ви вже повертаєтесь додому, то можу я вас провести.
Я вам буду вдячна. Мілорд, книгу, яку ви мені нещодавно дали, виявилась справді захоплюючою.
Я радий, що вона вам сподобалась, хоча це звичайний роман, але я хвилювався, що сюжет вас налякає.
Не хвилюйтесь, як ви і сказали, це звичайний роман. Мілорд, ви ж не повірили в те, що там написано?
Звичайно, ні. Нехай деякі герої схожі в реальності. Я ніколи не повірив в реальність сюжету. Роман, в якому я не головний герой, це точно брехня. Може, Джинджер по наївності і повірила, що в книзі написано правда, але ніяка книга не здатна передбачити майбутнє.
Так, подібна книга – плід фантазії. Тому, мілорд, нікому не говоріть про неї і про те, що в ній написано.
Але чому?
Як би там не було, але це книга, в якій написано про його величність. Я турбуюсь, якщо вона потрапить не в ті руки, чи не нашкодить це вам. Звичайно, я впевнена, що мудрий молодий герцог зміг би знайти гідний вихід з подібної ситуації, але я все рівно хвилююсь.
Ах, міледі, як може ця жінка бути настільки проникною та чарівною? Як добре, що я пішов від цієї грубіянки Джинджер до такої сердечної Лераджи. Ви абсолютно праві. Я неодмінно прислухаюсь до ваших слів.
Буду вам дуже вдячною. Дякую, що провели, мілорд. Мені пора.
Зачекайте, міледі. Так ви дасте мені іще один шанс.
Це правда, що мені стало спокійніше на душі, коли ви дали мені книгу, і я зрозуміла наміри Джинджер. Але зрозумійте, мені страшно. Я боюсь, що ми не зможемо відновити нашу втрачену довіру.
Вибачте, міледі, рану, яку я вам наніс, настільки глибока. Я готова чекати скільки завгодно, поки ваше серце не залікується.
Ах, молодий герцог, ви такий чуйний.
У цьому весь я.
Ну тоді побачимось пізніше. Ох, яка ніжність, я більш ніколи тебе не зустріну. Можеш не чекати. Джинджер, ця нестерпна дівчина.
Джинджер Тортен, чи не ти говорила, що я тобі подобаюсь? І що я бачу?
Схоже, вона не просто язиком тріпала, коли говорила, що зблизилася з його величністю. <laughs> Що ж, ми ще побачимо. Можеш грати у відносини з його величністю скільки хочеш, поки в тебе є така можливість.